Друзі, всім привіт! Забрали з професійного детейлінгу наш Renault Kadjar комплектації Intense 2019 року з пробігом 154 тисячі. Купувався на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Вся чиста прозора історія офіційного дилера Renault, все пробивається, можете приїжджати, підключати діагностику, готові до любих перевірок. Автомобіль в красивому топовому кольорі на максимальній комплектації з пробігом 154 тисячі, оснащений 1,5 дизельним двигуном К9К на 85 кВт, це вже Євро 6, присутній AdBlue на автоматичній коробці передач в гарному технічному стані. По кузову має три косметики. Купували на лізинговому аукціоні. Писало, що по автомобілю немає підфарбувань, приїхало три косметичних підкраси. Без криміналу. Детальніше покажу вам відео з прибором. Бо люди зразу задають питання, фарбована, не фарбована, але є такі моменти, що вказують, що не фарбована, приїжджає з-під фарбування. Косметика заднього лівого крила і дві дверочки. Колір дуже гарний, легкосплавні диски R18, присутній хромпакет, безключовий доступ, асистенти сліпих зон, сама топова максимальна оптика LED PRO VISION з переключанням ближнього дальнього, умивачі, LED туманочки, 360 парковочка, камера асистентів в вітровому склі, фокусує він код, капот не висічений, бампер також в гарному стані, моторчик працює ідеально, по вікнах 9 рік, стан салону в ідеалі, сидіння у нас комбіновані з підтримками, накладочки на пороги, по пластику без зауважень, зеркала у нас регулюються, складаються, 4 склопідіймачі, екорежими, старт-стоп, датчики світла, датчики доща, безключовий доступ, 154, LED-приборочка, заводиться з кнопки, навігація, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, Підігрів передніх сидінь, два ключика, електроручничок, круїз-контроль, автомат, коробочка ЄДЦ. Отакий каджарчик буде, друзі, в нас в наявності. Задній ряд сидінь в гарному стані, задня оптика LED, форкопчик, камера, пластик в відмінному стані, домкрати, запасочка на місці, шторочка присутня, Євро 6, AdBlue, розеточки до смартфонів, в авто не палили. Сидіння водія також в гарному стані, панель торпеда в ідеалі, пластику зауважень немає, лобове скло без сколів, без тріщин. Моторчик працює ідеально, жоден болтик не крутився, не знімався. Фари в нас в оригіналі. Тут також у нас все 27.05.19. Антифриз чистенький. Двигун працює ідеально. Отакий автомобіль буде в продажі. Так, бірочка у нас на 142 тисячі була заміна. 3.06, 25. І заміна 5, 15.06, 25. Так, друзі, перевіряємо лакофарбове покриття.
Є косметика цього крила. І цієї дверочки. Тут є шпаклівка. Тут десь була незначна продертість. Так, в пройомі у нас все чітко. Болти не крутились, не знімались. Я тут нічого кримінального не бачу. Крило в рідній фарбі. Це Нідерланди, десь щось зацепили, зробили царапину і прийшлось трошечки підшпаклювати. Критично нічого немає. Хто адекватний, розуміється, сильно не буде звертати на це увагу. А так, автівка в гарному технічному стані, в гарній комплектації, з гарним пробігом на автоматі. Їх в Україні стає все менше і менше каджарів. Це такий народний автомобіль, люди їх дуже сильно люблять. Кого зацікавила автівка, пишіть нам, дзвоніть, відповімо вам на всі запитання. По ціні будемо домовлятися по телефону. Всім гарних продаж!